Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про е, закордонний облік, військовий облік за кордоном, що змінилося. сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року у нас була дуже гучна новина, що уряд прийняв відповідні зміни там щодо обліку, точніше військового обліку людей, які перебувають, військовозобов'язаних людей, які перебувають за кордоном. Що для них змінилось, в чому суть цієї новини, зараз в цьому відео я розповім коротенько, послухайте, кому цікаво. Підписуйтесь на канал, хто підписався, залишайтесь на каналі. І так, що ж змінилось? Так, новина була в нас оприлюднена, тобто на урядовому порталі сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року о дев'ятнадцятій шістнадцять було зазначено на порталі так: уряд спростив військовий облік для українців за кордоном. Так, звісно, дуже багато шуму вже наробила ця новина в інтернет-мережах, у всіх можливих чатах вже її там обговорюють, що там змінилось, як змінилось. Вона не дуже велика, така не дуже змістовна, але деякі питання, навіть я вже розбирав частину цих питань щодо скасування там у нас, ну, тобто один з документів, що підтверджує право на відсрочку, було скасовано, було відмінено, але це в окремому відео розглядав, залишу тут посилання, не буду тут зупинятись, щоб не навантажувати відео. І так, що ж відомо, Кабмін сьомого червня ухвалив зміни до постанов, що регулюють військовий облік та мобілізацію. Ну, тобто було внесення деяких змін в саме правила обліку військовозобов'язаних та резервістів. Зокрема, спрощено облік для українців за кордоном, за кордоном, повідомили в Міністерстві оборони. Ну, це в нас Міноборони працювало над такими змінами. Українці за кордоном матимуть такі нові можливості. Ну, як нас зазначає міністерство, перше. Постановка на військовий облік через закордонні дипломатичні установи для осіб, які перебувають за межами України понад три місяці. Нагадаю, хто може не чув, хто може забувся, у нас законом про посилення мобілізацію тридцять шість тридцять три, законопроект десять чотириста сорок дев'ять, всім більше відомо було, передбачено, що люди, які перебувають за кордоном і які зняли з військового обліку в зв'язку з виїздом за кордон більше ніж на три місяці, зобов'язані були стати на військовий облік. От наразі уряд вирішує питання поновлення на військовому обліку людей, які за кордоном. Я розумію, що саме так це відбувається. Так, потім відсутність вимоги особистої присутності у Т Ц К для людини. Тобто наразі таку вимогу прибрали для того, щоб поновитись за кордоном на військовому обліку, вже особисто прибувати до Т Ц К, який, звісно, знаходиться територіально в Україні, тому що Т Ц К в нас за кордоном не діють, вже таку вимогу прибрали. Що зазначили ще? Так, менше бюрократії, виключено вимогу про Подання висновку лікарсько-консультативної комісії, ну це якщо дуже коротко, про те, що я зазначав, про потребу в постійному догляді для осіб з інвалідністю другої групи, що спростить процедуру від призову, надання відстрочки від призову. Але звертаю одразу увагу, що це виключення стосується лише військовозобов'язаних, які перебувають за кордоном. Там так і написано. Поки що офіційного тексту я не бачив, але це офіційна інформація, та, що є на урядовому порталі, ми її можемо розбирати, можемо дивитися і читати. Так, електронний облік порушень. Інформація про адміністративне правопорушення призовників військовозобов'язаних та резервістів тепер буде надсилатися в електронному вигляді до поліції. Ну, раніше там було подання в паперовому вигляді, відповідні додатки були до порядку призову в нас. І наразі це спростили, воно буде надсилатися в електронному вигляді. Ну, ось такі новини. Да? В Міноборони звертають увагу, що нові правила набувають чинності з дня опублікування, мають зробити систему військового обліку більш ефективною та доступною. Внесені ці зміни були в нас до порядку організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів та до порядку проведення призову громадян. Це у нас постанова п'ятсот шістдесят. Але зауважу, що поки що офіційного тексту я не бачив і передивився відкриті джерела. Поки що я не бачу самої постанови Кабмінівської, якою би змінювалася ця постанова п'ятсот шістдесят, тобто я її не бачу. Раніше, коли в нас вносились туди зміни, є постанова, ну як для прикладу, у нас від двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот дев'яносто один, де якою там, точніше, якою було внесено зміни до постанови п'ятсот шістдесят. Вона оприлюднена у нас на порталі Закон Рада крапка гов крапка ю а, і там можна її побачити. Але щодо цих змін я поки що не знайшов е, такого підтвердження. Ну, подивимось, може просто ще не час. Але якщо цікаво, залишайтесь на каналі і продовжуємо слідкувати за такими новинами. Ця новина була досить гучна, тому вирішив її також розібрати трошки на своєму каналі. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.